Коли ж нарешті пора зрізати капусту і не запізнитись з її зберіганням? Багато хто чекає перших заморозків, але не варто поспішати чи навпаки перетримувати на городі. Якщо капуста призначена для квашення, найкраще зрізати її після перших легких приморозків, коли температура вночі опускається до нуля чи трохи нижче. Тоді в ній накопичується більше цукрів і смак після квашення буде ніжніший. А от капусту для зберігання в льоху зрізають трохи раніше, коли головки вже щільні, а листя ще не почерніло від холоду. Зазвичай це кінець жовтня, початок листопада, в залежності від регіону. В регіонах півночі, заходу та центру, якщо хочете зрізати капусту після перших заморозків, орієнтуйтесь на листопад. В південних регіонах, хоча температура вища, то можна зрушити графік на грудень. Але завжди перевіряйте локальний стан, чи твердий качан, чи ще не підмерз лист, чи ґрунт достатньо сухий для закладки. Не поспішайте з моментом заморозків. Якщо головки вже готові, щільні великі, можна зрізати і раніше, щоб забезпечити належні умови зберігання. Зараз жовтень, тому перші заморозки на ґрунті можна вже очікувати незабаром. В північних та центральних областях це може бути з двадцятого по двадцять п'яте жовтня або трохи пізніше. В південних регіонах, зокрема південніше Києва, заморозки, ймовірно, настануть трохи пізніше, ближче до кінця жовтня або початку листопада. Зважаючи на це, для збереження капусти в льоху рекомендується зрізати її за п'ять-сім днів до очікуваних заморозків. Це дозволить головкам адаптуватись до нових умов, зменшить ризик пошкодження під час зберігання. Важливо, що навіть одна підгнила головка може зіпсувати всю партію, тому перед закладанням капусти до льоху ретельно перевіряйте кожну головку на наявність пошкоджень чи хвороб. Якщо при переборі капусти перед закладанням у льох ви помітили пошкодження або ознаки хвороб, не варто ризикувати, качани з тріщинами, надрізами та іншими механічними дефектами не підходять до довгого зберігання, адже навіть невелике пошкодження призводить до загнивання. Таку капусту краще використовувати першою для квашення або у свіжому вигляді протягом одного-двох тижнів. Якщо ж ви бачите темні плями, слиз, неприємний запах, м'які качани, це вже ознака гнилі. Така капуста непридатна для зберігання. Її слід одразу вилучити, а місце, де вона лежала, обробити вапном або мідним купоросом. Перед закладкою до льоху капусту не миють.
Витримують в тіні та просушують один-дві доби. У льоху тримають при температурі від нуля до двох, це найкращий температурний режим, і вологості дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Можна ставити качани на полиці, підвішувати за качан або зберігати в ящиках. За народними прикметами найкраще зрізати капусту на убуваючий місяць, коли немає дощу, тоді вона зберігається довше і не тріскає. Також стежте, щоб не було конденсатів на стінах. Періодично перевіряйте капусту та видаляйте підгнилі качани. Пізньостиглі сорти капусти зберігаються до восьми місяців.